Друзі, що в мене є? Смачнющий бутерброд, навіть тост із курячим паштетом. Це так смачно, що я не можу зупинитися. Давайте готувати. У форму для запікання викладаємо курячу печінку, сиру моркву, я все роблю на око, сиру цибульку і яблучко. У мене два середні яблучка, я брала семеренку, ви беріть, яке вам до вподоби. Також я посолила, поперчила за смаком і додала кілька шматочків вершкового масла. Ставимо запікатися до готовності, орієнтуйтеся по своїй духовці. Коли наші інгредієнти запеклися і остудилися, ми їх зараз перемелимо на м'ясорубці. Також можна це робити на блендері. Печінку я перемолола, зараз гарненько вимішаю. Цибульку підсмажимо на рослинній олії до готовності, до золотистості, додаємо чайну ложечку цукру. Підсмажену цибульку викладаємо на паштет зверху. Ось такий вигляд має наш паштет. Підсмажуємо батон на сухій сковорідці. Підсмажений хрусткий батон намазуємо нашим паштетом. І смакуємо.